Христос воскрес, воістину воскрес! Сальва Марія! Вітання вам з нашої святині Олександрійської. Сьогодні маємо святого Філіпа Нері. чотириста тридцять років з дня смерті цього великого святого, або радше народження його до неба, чотириста тридцять років, а бачимо, як ім'я про цього святого, пам'ять про цього святого живе по сьогодні. Апостол Риму, дуже великий святий харизматик. На моєму ютуб-каналі я започаткував таку серію про святого Філіпа Нері, вже було дві частини, можете собі їх переглянути. І фактично на сьогодні серед мого апостольства пера остання п'ята книжка на сьогодні «Дороговкази до неба». Один місяць з цих дванадцяти є присвячений цьому святому, святому Філіпу Нері, святий Філіп Нері, і йому присвячений є місяць жовтень. Місяць жовтень. А ми місяці травні, місяці Марії, жовтень, в принципі, також можна вважати місяцем Марії, оскільки в жовтні ми молимося Розарій, так, кожен день на честь Матері Божої Цариці Святої Вервиці, і тут святий Філіп Нері на жовтні є зображений, власне, з Розарієм. Великий почитатель Марії, святий Філіп Нері. Ну і серед цих, може, Бог нам поможе, і заступництво святого Філіпа Нері, і я видам книжку окрему по вислову святого Філіпа Нері, ну але на сьогодні його дороговкази до неба є у цій книжечці. Запрошую вас так само долучитися до апостоляту святого Філіпа Нері на Фейсбуці, який називається «Дорогою до святості разом з прямуємо до святості разом з отцем Філіпом Нері». Серед цих тридцяти одних висловів я виберу ті вислови, які стосуються почитання Марії, святого Філіпа Нері. І тут є, є, <laughs> думаєте, що нема, є. Богородиця є посередницею всіх благодатей, в яких добрий Бог допускає участь синів Адама. Так, Богородиця. Тому ми молимося молебні, молимося різні, чи молитву Ангела Господній, чи молитву просто Богородиця Діво, чи Вервицю щоденну. Молимося, просимо Марію, щоб вона молилася за нас, так?
Вона є цією посередницею всіх благодатей, який добрий Бог допускав у чесні. Там. І святий Філіп Нері почитав Марію дуже сильно, навіть є так, значить, твердження, що йому об'являлася Марія у його житті. В К'єза де Нуово в Римі, де є головний храм отців ораторіанів, де так само бічні каплиці спочивають мощі святого Філіпа Нері. Властиво, є дуже такий гарний образок, як Пресвята Богородиця з дитятком Ісусом, і святий Філіп Нері клячить, і вона немов би йому подає Ісусика, так? Отже ж, це був великий почитатель Марії. І сьогодні, в день його спомену, який випадає в місяці травні, він нам нагадує, що Марія посередниця всіх благодатей. Так, ми потребуємо цих благодатей, ми потребуємо ласки Божої, любові, віри, надії, теологальних чеснот. Потребуємо так само доброго здоров'я, як фізичного, так і духовного, щоб сповняти наші обов'язки, щоб добре виконувати наші праці. Ну і Бог, який так сильно любить Марію, допускає нас до того, щоб вона випрошувала нас своїх благодатей. Тому нехай це, цей сьогоднішній приклад, який я навів з Філіпа Нері, з моєї книжки «Дороговкази до неба», яку можна собі що замовляти, пригадує нам про велику, великий цей дороговказ, що до неба дорога з Марією до неба є набагато простіша. Амінь. Христос воскрес!